І next. Так, а отут навпаки, тут щось, бачите? Тут потрібно обережно відкривати, щоб нічого не пошкодити. Бо в таких пакетах, коли ти відчуваєш, що тканина, то раз-два і порізав. Так, це у нас барсетка. Така обична барсетка. Чоловіча, ну прям дуже велика, офігеть. Так, зацініть вмісткість. Вона прям гігантська. Сюди не то, що зарядку положити можна, телефон, кошелёк, сюди ще і кроссовки можна положити, якщо у вас не 45 розмір, як у мене. Отак от. Офигеть. Так, ну, до речі, якість прикольна. Фірма Palmolive. А, це, мабуть, косметичка. Palmolive же ж це ж шампуні всякі. Це, скоріш за все, косметичка дорожня. Аля. Да? Окей. Тим не менш. Загуглімо, скільки то буде коштувати. Так, сюди йде. І відкриваємо ластову.